Це звичайний робочий день фізичної терапевтки Тетяни Терешкович. Вона допомагає пацієнту з палати дістатися на реабілітацію. По дорозі завжди запитує, як військовий себе почуває.
Да?
Зажурився.
Ні, він задуманий.
Потому відбувається сам процес терапії. Пацієнт у Тетяни в важкому стані після поранення. Відтак сам процес реабілітації для нього болючий.
Потерпіть.
Ну як то потерпіти?
Чуть-чуть.
<laughs> Ну як потерпіти?
Ти сьогодні крепше кричиш, ніж перший раз. Все, не болить?
Юрій отримав черепно-мозгову травму у ділянці лобної частини. Вона дала значні ускладнення чоловікові. Відтак у Тетяни Терешкович чимало роботи. Звісно, Юрій теж працює.
Юра, я б сказала, є тяжким пацієнтом. Ви самі прекрасно бачили, як під час заняття. Юра не може самостійно сидіти, тому ми придаємо таке більше значення, більш щоб пацієнт сидів самостійно і по максимальному міг себе якось обслуговувати. Бо зараз він залежний від допомоги оточуючих.
Оскільки травма складна, після декількох вправ Юрію стає погано. Тут варто зробити невелику паузу.
Тебе тошнить? Га? Лягаєш? Лягаєш? Пускай руку. Пускай руку, я тебе положу.
Тетяна Терешкович займається фізичною терапією з 2016 року. Каже, ця робота непроста. До кожного пацієнта потрібно знайти свій підхід, залежно від його травми та психологічного стану.
До кожного пацієнта різний підхід. З одними є і самому психологічно важко, тому що не знаєш, як себе поведе пацієнт в певний якийсь момент. Є такі випадки, що пацієнти і ругаються. От, ми так само на то не звертаємо так уваги, бо ми розуміємо, що воно болить. Якийсь певний рух для нього є болючим, але ми змушені виконувати це все.
Тетяна розповідає, коли лише почала працювати з травмованими військовими, їй було важко насамперед морально. Запевняє, вдала реабілітація залежить від багатьох факторів. Насамперед, це злагоджена робота команди госпіталю, починаючи від реабілітологів, терапевтів і закінчуючи психологами. Втім, важливою є і підтримка рідних. Сукупність цих факторів допомагала військовим з важкими травмами ставати на ноги.
У нас були такі випадки, що пацієнтів з шийною травмою ми ставили на ноги, і пацієнт своїми ногами пересувався.
Не менш важливою складовою під час реабілітації є й мотивація пацієнта.
Мотивація потрібна. Так само мотивація потрібна і з боку рідних, І від самого пацієнта, щоб він бачить, що його не залишили в певній ситуації, отак, безпомочний.
Відволіктися від тяжкої щоденної роботи Тетяні Терешкович допомагають її діти. При цьому жінка запевняє, не має права здатися і вигоряти. Каже, реабілітація військових – це найменше, чим вона може віддячити нашим захисникам. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.